Хей-гоп, ми повернулися. Бум-бум-бум. Прикормка все та ж. Бум спод мікс оригінальна. Треба дістати наживки. У нас буде мікромікс. Я сюди кукурузи трохи всипав, але є і фарбована кукуруза. Конопля і слива. Ви пам'ятаєте її з поплавочної рибалочки. Піде на насадочку. Тут, здається, раків немає, але це не точно. Тому можна буде натягувати. Хоча можуть об'їсти карасі. Розберемося. Сипучка плотва. Мікс серія включає мікс спод мікс серію оригінал. Це останеться, будемо домішувати, якщо що не так. Оригінальний клей на уровні. Все вже замішано. Заводимо судно. Заводі мотор. І завозимо. Та не пищити, найдемо ми тобі сазанчика достойного, найдемо. Головне, щоб акумулятора хватило на неділю, чого точно не хватить. Будемо десь в село проситися на зарядку, але то буде зовсім інша історія. Що ж, понеслась. Ну от і все. Завозимо на третій. Сорян за те, що нас так грубо прервали. Холостих покльовок валом. Бум-бум-бум. Щось присіло. І щось є з-під кущика. Два. Що, зійшов? Дві снасточки ложив під одний кущ зліва і справа. У надії, що якийсь спрацює. Спрацював, подьоргало, було схоже на карасика. І на цьому карасик сказав все.
Цікавий маневр. Перевіряє. Я думав, вони їх корабликом, як я, завозили. А нифига. Поїхав, провірив, все хорошо, все хорошо. Я чи на резинки думав стоять. На резинки, наверное, стоять по-любому. Раз таке діло. А ну-ка, покажіть товстолоба. Пусто. Да, ну да, це резинка, він підтягує. А що він підтягує, непонятно. Може, переставить хоче, щоб подальше ставало. Треба буде сходити в гості. Але сазанчики та товстолоби не відпускають. Ви ж знаєте цей третій закон подлості Ньютона. <laughs> Стоє одійти, поїсти, постять, поспать, да куди угодно на 5 секунд. Хоча до цього ти 5-10 часов сидів коло снасті. Обязательно клюне, заведе или сойде. Ой. Вітром шатає. Як мертвий дихає. Але дихає і сидить. Коропчук. Я би тут іще поплавок закинув, але риба не дурна. Чогось весь час лізе під той бік. Треба брати махалки і йти на ту сторону. Але то не наш метод. Адмірал Перегар, звісно, тут під комишом ловив в тому году, якщо хтось пам'ятає. Була справа. Але то теж не варіант. Красавчик.
Ну це вже такий кіло заборне. Хоча навряд чи кіла немає. Тихо. Чітко за нижню губу. Гарний. Вообще без крові. Японський крючок працює як і потрібно працювати. І прикормочка працює. Тигровий горішок, так як. Оп! Палець різанув, собака, до крові. На пам'ять оставив нам шрам. Палець, буде фільм «Лицо со шрамом». <laughs> Палець со шрамом. Блін, больно. Аби ще зараження не було, треба скотчем перемотати. Пішов, рідненький. Так, раз, два, три. Рибку знайди. Детська считалочка сазаняча. Бумбая. Очередний сазанчик пішов в берег. Чого ти в берег? До нас в берег. От берега. З-під того бережка. Не часто, але прокльовують. Раз на годину на два дрина стабільно. І це нас радує. Тільки радості на нашому обличчі ви не побачите, бо ви, по-перше, дивитесь вперед, по-друге, її немає. Коли так часто таскаєш мелоч, хоч і не часто клює, то о, вибив кліпсу як. Інколи хочеться і кілограмчик, який недавно і був пузатий. Тому нам ж хочеться щось таке кіла по два заборне, хоч ми і забирати не плануємо, але за горло потримати сазанчика було б непогано. Стихло, коропчук, видно, наївся. Та й так непогано бумбанули. Покльовочка за покльовочкою. Підкармлюємо коропчуків, а то вони тут зовсім ізголодалися. Вечеріє. Дід на мотоциклі проїжджає, три підписника вже під'їжджало, теж будуть рибачити, але в кінці дамби. Там шире, правда, раза в 2,5. І риби може більше, і глибше. Ну, ми надіємося, що вона сюди ходить похарчуватися. <laughs> Перша вечірня клювака.
Вже скоро й сонечко ляже. Оп. А риби все нема і нема. Я вже думав перезавести і лягать спать. І так і сделаю, не сомневайтесь. Но сначала ми достанем цього гада. І може і не одного. Якщо ще якийсь захоче проклюнуть, на ніч перезакину прямо сюди під ноги, під цей куст комишика. Оп. Сазанець. Больненький трохи, битий жизнью. В паразитах. Того особо і не сопротивлявся. Но откормлений це капець. Ну як після цього не вирости, я не понімаю. Бумбая. Сил немає ні чуть-чуть рибачить. Я здаюся. Бумбая. І немає ніфіга. Перезакинув під берег, під цей кущик комиша, так метрів 5 від нього. Два штучки положив, підзарядив кукурузкою з тигровим горіхом з-под мікс замішану. Так, відьорка я заберу. Оп. Прикормочки теж всі тут, ибо нефиг. Крисюки ночью жизни будуть давати. Ну все, ждем рибку. Бумбая. От така от зеркалочка у нас ранкова підійшла. За півкіло. Красавчик. Присіла. А так всю ніч глушнячок. Наверно, так и должно быть. О, була клювака. О, прохладненько. Еть. І пусто. Да уж. Не густо. Надо би перезакинуть. О, але ми ляжем досипати.
Хоч на столі прикормку не повиїдали, і на том спасибо. Я переживав за крис, а тут собаки бігають. Голодні та ротпот перекинули ночі, прикиньте, весь як рухнув, я в шокі був, що це було, і собака погнала. Як воно умудрилося туди залізти і зачем? От такі пироги. Еть, скучили за котиками, а ось вони. Просять пожерти. Да-да-да, від підписників ще мішків стоїть нерозпакованих. Просто йоханий бабай стільки. А я чогось жмусь. <laughs> От такий я. Так, баночки надо забрать, батя тут криво. Йоханий бабай. Що з ним случилось? Банка ж відкривається рычагом, він її консервним ножом відкривав. Ну нічого, цель достигнута, <laughs> каже Мурчик. Все виїли. Ох, от такі пироги. Що ж, ставимо лайки, за донати котикам, ділимось роликом з друзями. Ссылочки в описі. Усім пока і до зустрічі на воді.